Пригадайте, де ви народилися, у яких умовах зростали, який шлях довелося пройти, щоб досягнути бажаної мети. Не варто соромитися свого коріння, пишайтеся здатністю творити себе. Немає коротких шляхів до успіху. Щоб досягнути мети, я систематично працювала над удосконаленням hard skills, digital skills і soft skills. Добрий день! Мене звуть Тетяна Бутурлим. Я з Ніжина, міста, що входить до семи чудес України. Моє покликання – трансформувати систему освіти. Ефективно поєднуючи різні ролі філологині, психологині, підприємиці, впроваджую інноваційні підходи до навчання, виховання учнів та учениць в новій українській школі. У своєму житті досягла дуже багато, але ніколи не зупиняюся, упевнено крокую далі, реалізуючи авторські проєкти та поширюючи ідеї серед освітян України. Розмальовую своє життя яскравими фарбами.